Всім привіт! Дядько Максим спеціально для форуму Chipmaker.ru хотів би показати таку досить таки потужну роботу, яку мені прийдеться сьогодні робити. Значить, це є корпус коробки передач великого трактора John Deere. Як бачите, запчасть досить таки велика. Висота 600. Довжина отак от майже метр. І ширина 500. В чому суть заключається? Заключається суть в тому, що отут на дні розбита посадка під підшипник. І треба розтачувати і втулити. Вага запчастини, маса 500 кг. Вартість, ціна запчастини разом з кришкою, якщо верхня кришка ще є, як сказав мені клієнт, 200 тисяч гривень, це і 25 тисяч доларів. Значить, оббігали вони все, обшукали, ніде не змогли знайти станка, який би за це взявся. На координатку 2D 450 теж не пройшло по габаритах. А мені на мій розточний проходить. <laughs> Ну, ми його вчора згрузили з пікапа, на брусах стягнули. Зараз проїде погрузчик і будемо висаджувати на розточний станок. Спочатку покладемо на бік, я підчищу нижню базу і будемо висаджувати на розточний. Кинули ми його на бік, на скат автомобільний. Значить, спочатку я почухав щіткою, латунною щіткою почухав, потім шабірком з плоскою пластиною познімав краску, познімав місцями заусениці. Зараз протремо тряпочку і будемо висаджувати на станок. Ну от і все. Давай! Давай, заряджай! Віра, Віра, догори! Заїжджай! Помалу, помалу, помалу!
Зараз трошки не дьоргало.
Стоп! Так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, давай, бля! Так, вліво, вліво, вліво.
Я зараз наперед руль посуну.
Репкою вправо, вправо. Ні, ні, не туди, вправо. Так, далі трошки вперед.
Дивись, там лампу не зачіплю.
Вправо, вперед трошки. О! Ще чуть. Ще чуть. О! Так, дай донизу помаленьку постав, помаленьку, зараз перехватимо. Так. Майнуй, майнуй, майнуй. Ну, ще трошки майна. О. Так, тепер давай догори. Віра, Віра, по чуть-чуть. По чуть-чуть. По чуть-чуть. Давай, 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 давай. А, бо мені треба його перекрутити. Чуть-чуть, Віра. Стоп, майна. Майна, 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 донизу. Донизу, донизу. Ще, ще, ще. Свобіду, свобіду. Так, де вона в нас? Так. Тепер, Саня, дай трошки догори. Віра. Оп. Дай трошки назад. Ще, ще. Хорош. Так, тепер Віра догори. Так, тепер майна. Помаленьку, тільки, помаленьку. Майна, вільно. Все. Виїжджай. Ну що ж, продовжуємо, як бачите, поставили ми нашу детальку на стіл станка. Ну, як бачите, проходить. Проходить. От там, де підшипник стоїть, отам от треба розточити. Значить, Для чого я ставив картон? Ну, просто при монтажі, щоб ніде не туцнути, не стукнути, а потім легенько припідняли, я його видірнув і все. Зараз будемо кріпити нашу детальку. Хоча при такій масі <laughs> я не знаю, що то треба, щоб вона здвинулась з місця, але закріпимо. Тепер по технології. Значить, я вже от вставив борштангу раді цікавості і пробував залізти всередину, достає, нормально все. Значить, тут є один бонус в цій роботі. Заключається він в тому, що, ну як, розбило місце під підшипник. Розбило, воно є еліпсне, підшипник пролітає. Це обойма від роликового підшипника. Пролітає. Тут далі є різьба. По ній обкатуватися, ну, не бажано. Не бажано і не буде точності. Зато є оцей от буртик, оцей поясок. Глибиною він міліметра 2,5-3, і по ньому вдасться лапкою центроіскателя обкататися. Це дуже важливо в даному випадку. Ну, наскільки я зрозумів, що сталася в них аварійна зупинка даного вузла, бо є такі от крихти роликів, напевно ж. От, значить, ми будемо точити втулку, туди її запресовувати, а тоді розтачувати в розмір. Далі, по кріпленнях. Деталь масивна, але закріпити по-любому треба. Значить, тут, я не знаю, видно вам, ні? За ребро я взявся прижимчиком, домкратиком, довгою шпилькою. З цього боку точно так же. Зараз ще гайку закручу, я просто прикинув. Ну і ще одну точку кріплення я додав. Хотів би звернути вашу увагу на те, що дуже корисно мати отакі от сухарі фрезеровані. Тобто сухар у нас входить в паз, я його туди запхав, проволочкою його підіпхав, він в мене виліз отут от в отворі. От він в пазу ходить в мене. Вкрутив в нього шпильку, потім ставлю отаку от такий двохплечий прижимчик. От. Ну і зверху вже відповідно, що гаєчка. Значить, дуже корисно мати такі сухарі, тому що, оскільки деталь вже стоїть, вже шпильку саму звичайно не підіпхаєш, мішає, бо деталь вже стоїть на столі. Зараз закріпимо, ну а далі Далі буде що? Далі будемо точити втулку, прикинемо по розмірах, а тоді будемо розтачуватися. Отаку от втулку нам треба виточити. Значить, зовнішній 104, внутрішній 94. Цей діаметр по підшипнику буде 95. Тобто я лишаю міліметр на чистову розточку. І довжина втулки у нас буде 23,5. 23,5. Значить, я знайшов в себе отакий от, колись я точив щось, відрізав якийсь такий блінчик, і він мені сьогодні пригодився. От. І будемо зараз з нього точити. Ну що, дрем нашу втулку, обдираємо грубо, спочатку розтачуємо. Ну, що, дерти і дерти. Ну що ж, обкатався я по нашій поверхні, прийшлось ставити маленький індикатор, бо тому що великий індикатор починає отут нам впирати в ребро. А маленький індикатор я виточив, поставив, але получився нюанс, що коли поставив маленький індикатор, була закоротка лапка, тому я наростив лапку і поставив. Ну що ж, зараз будемо розтачувати стіл рычагами по X і по Y зажатий. Вже стіл нікуди не їде. Зараз міняємо інструмент і будемо розтачувати. І ми розточуємо, обдираємо посадку під втулку. Спочатку грубо, на більших оборотах, а потім на менших чистова буде. Ну що ж, розточилися ми на чисто. Розмір я контролював індикаторним нутроміром. Станок дозволяє підняти шпіндельну бабку вверх. От. І виточена була втулка під запресовку сюди з натягом 2-2,5 сотки. Зараз ми її туди запресуємо і будемо розтачувати на чисто під розмір, під підшипник. Втулка стальна, от, матеріал сталь 45, з чого було, з того виточив. О, дуже важливо було контролювати глибину розточки, тому що там далі є різьба. Як бачите, є уступчик, він є точно на товщину втулки.
Отже, як проходило пресування, я вже не знімав цей етап. Значить, нагрів я кисневим різаком, довкола прогрів, ну, градусів до 150, то є стільки починала вода тут шипіти під пальцями. Прогрів. І намастивши втулку клеєм Loctite, анаеробним герметиком, який завжди при таких процедурах дуже помічний. От, червоного кольору він там є синього демонтуючий, а є червоного без демонтажу. Намастив і через мідну проставочку молоточком воно все зайшло. Досить так зайшло плотнячком. От. Дуже треба вважати, бо тому що, самі бачите, тут стінки небагато. Тобто прогріти для чого треба було? Прогріти треба було для того, щоб нас на холодно той чугун не мучити, не насилити. Прогріли, воно зайшло туди. Отвір розширився порядком там на сотку півтори. Запресував на клей. Чекаємо 4 години, поки клей стигне. Даний спосіб я використовую при завтулюванні постійно, тому що якщо би тут було <clears throat> місця багато, так, не було б цієї тоненької стінки, то можна було дати, наприклад, 4-5 сотих натягу і так, з потужним натягом туди його забити. Оскільки тут великого натягу давати не можна, дивіться, я дав 2,5 сотки, то і так вже досить добряче. І оскільки тут є тоненька стінка, то треба акуратненько. Акуратненько. От воно вже тепленьке, вже остигло трошки, хай собі стигне. От. Зі станка воно нікуди не знімалося. Тобто воно як стояло, стіл як був зажатий, так і є. Тобто нічого обкатуватись наново не треба. Шпіндель беремо знову борштангу і вже женемо в розмір нашу втулку. Тут запасу лишилося в межах 6,7 до розміру 95. От і все. Ну от останній чистовий прохід. Знімаємо дві соточки. О, як це все виглядає. Ну і остання операція, як то кажуть, культура виробництва має бути, це зняття фаски. Я не став сильно заморачуватися, взяв з самокалу такий от брусочок, вставив борштангу. От, чуть-чуть масла. Обов'язково треба виключити автоподачу. І вручну зараз подамо. Так.
І вручну маховичком подаю. Видно, да? Ну що ж, народ, робота є закінченою. Значить, по оборотиках. Всюди на росточку, що на чугун, що на сталь я давав 250 оборотів. Подачу на росточку чугуна я давав 0,8 на оборот, а на сталь 5 сотих. Тобто на маленьких подачах я це все діло розточив. От. Ага, ну і ще саме головне, що розмір посадки я проконтролював по індикаторному нутроміру. Порівняно з діаметром обойми підшипників, у мене тут розмір получився у мінусі півтори, дві сотки, дві соточки. От. Значить, це є обойма, нагадаю, роликового підшипника. От. Сюди вони його вставлять. Вже от проситься, як то кажуть, це нова обойма. Мені для взірця її дали. От. Вона туди запресовується. І все. Ну, от таке, коротше. Показую, досить таки велика деталь. Всі бачили, так. От. Всім видно. О, отака от деталюшка. Як бачите, станок працює, станок робить роботу, станок заробляє гроші. Значить, що ще кому цікаво, що кому покажу, значить, та, отак от. О, видно. Значить, деталюха велика. Тепер, по суті, ще по суті, завдяки оцьому от хоботу, Ми змогли залізти всередину, в коробку цю. Але база тут є теж. Тобто, якщо б не змогли залізти, я би його перевернув і працював би зверху. Тобто мені все рівно по габаритах проходить сюди і центроіскателем залізти, і малою розточною головкою, і все. Ну, запаси, як бачите, всюди є достатній, стіл тут великий, зажато все. Ну, коротше, отака от робота. Зараз приїде погрузчик, будемо забирати. Ну, отаке, народ. Коротше, всім дякую за увагу. Робота така є досить таки високооплачувальна, тому що запчастина дорога, робота непроста, є загрузка, погрузка і так далі. Добре, що є поблизу погрузчик, яким це все діло вдалося висадити і зняти також. Бо без погрузчика було б важко, прийшлось би строїти якісь триноги, лебедки. Але я думаю, що все рівно би зробилося. Отаке. Всім дякую за увагу, всім веселих свят, всього найкращого. Працюйте, робіть щось. Все буде удачно, все буде good. Працюйте на своє ім'я. У вас, якщо у вас буде репутація, у вас буде ім'я, будуть закази, не буде народ боятися носити до вас отакі от великі, дорогі залізяки. От. Так що працюйте, всім удачі. Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Дякую.